З миром Божим, дорогі, неймовірне откровення я сьогодні отримала від наших любих пасторів Станіслава та Юлії Салтаненко. І вони чітко говорять, що нам для спасіння потрібна благодать. Вона для нас кожному. Але питання, що далі я роблю з цією благодаттю? Тому що за неї була заплачена величезна ціна. Хтось за неї віддав своє життя. І пастори вони чітко показують, що без вчення апостолів нам не, не світить спасіння, не зможемо врятуватися, якщо не будемо наслідувати стандарт Першоапостольської церкви. Якщо я маю розуміння, що церква – це дім Божий, пастир – це невід'ємна частина мого життя, тому що він як гідний приклад совісті, честі, святості в моєму житті. Якщо я дійсно наслідую цей стандарт, виконую пункти благодаті в своєму житті, я отримаю спасіння. Але якщо я живу власною думкою, власним баченням, почуттями, емоціями, Бог такий, Бог такий, то це просто міражі, які не приведуть мене до спасіння.